Громадяни України, Росії, Вірменії, США, Швейцарії, Тунісу, Марокко та інших країн були поміж тих, хто загинув під колесами автомобіля на англійській набережній у Ніцці. Це місто – туристична столиця французької рив'єри. Досі не зрозуміло, як вантажівка змогла виїхати на пішохідну зону.
Saw a truck coming down the promenade, um, probably thirty or forty miles per hour, um, careering from side to side.
Ми побачили вантажівку, яка їхала по набережній зі швидкістю десь п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину.
We didn't know what to do, so we, we turned around as everybody else did.
Вона виляла з боку в бік. Вона була вже достатньо близько, ми, як і решта, не знали, що робити.
Um, it got quite close to us, so um, we decided to, well, I decided to jump over the wall of the, the promenade, um, landed on the concrete, which is a bit, bit further down than I had anticipated, um, hence, hence my wrist, um, but we were very lucky.
Я вирішив зістрибнути вниз, до моря. Стіна була трохи вищою, ніж я гадав. Приземлився на бетон, пошкодив собі зап'ястя. Можна сказати, пощастило. Очевидці розповіли, що медики приїхали на місце злочину аж за двадцять-тридцять хвилин. Люди своїми силами переносили поранених до холу найближчого готелю.
Hotel Negresco,
Готель «Негреско» позаду мене – один з головних символів шику та легковажності французької рив'єри, став минулої ночі свідком жахливих подій.
the place is still cordoned off by police,
Сюди і далі нікого не пускають, поліцейські збирають речові докази.
of the attack that took more than eighty lives and probably changed this place forever.
Теракт, що забрав життя понад вісімдесяти осіб, напевно, назавжди змінить це місце.
Miguel Pavlenko, Euronews, Nice.